Привіт, мої дорогенькі! Починаємо наше заняття. Діти, ось ви одягнуті в одяг. А звідки він на вас потрапив? З шафи. А в шафі як він з'явився? З магазину. А ось в давнину не було таких магазинів, де можна було придбати вже готовий одяг. Жінки самостійно собі шили одяг. Вони ткали на станках тканину, країли, зшивали, а потім, щоб вона була гарна, прикрашали, оздоблювали вишивкою. Ось послухайте віршик, який написав Юрій Шкрумеляк. А вірш називається «Мала українка». Ой вдягнувся у неділю у вишивану сорочку, у червону спідничину і коралі на шнурочку. Запліту я свої коси і візьму віночок з рути. Ще васильком заквічаюсь, чи від мене кращий бути? А на нозі чоботята, червоненькі, сап'янові. Я маленька українка, будьте всі мені здорові. Дітки, сподобався віршик? А чи всі вам слова були зрозумілі? Ось слово коралі. Це жіноче червоне намисто, яке мало багато ніточок. Його одягали на свята. Віночок з рути. Рута – це червона квітка, дуже яскрава і пахуча. Васильком заквітчаюсь. Васильок – це теж квітка. Інакше ще називати її волошка, яскрава синього кольору. Чоботята соп'янові. Що ж таке соп'янові? Це чоботки, які пошиті з тонкої м'якої шкіри. Дітки, а про кого цей був віршик? Про маленьку українку. У що була одягнена дівчинка? Що було в неї на ногах? Які квіти вплетені у віночку? Який настрій у цього віршика? Дітки, я пропоную разом вивчити цей віршик за схемою з картинками.
Ой, вдягнуся у неділю у вишивану сорочку, у червону спідничку і каралі на шнурочку. Заплету я свої коси і візьму віночок з рути. Ще й васильком заквічаюсь, чи від мене кращий бути. А на нозі чоботята, червоненькі сап'янові. Я маленька українка, будьте всі мені здорові. Давайте ще разок промовимо цей віршик разом. Ой, вдягнуся у неділю у вишивану сорочку, у червону спідничину і коралі на шнурочку. Заплету я свої коси і візьму віночок з рути, ще й васильком заквітчаюсь, чи від мене кращий бути? А на нозі чоботята, червоненькі, сап'янові. Я маленька українка, будьте всі мені здорові. Зараз я буду починати строчку, а вам треба її закінчити самостійно. Ой, вдягнуся у вишивану, у червону і каралі. Заплету я і візьму віночок, ще й васильком, чи від мене, а на нозі червоненькі, я маленька, будьте всі мені. Давайте ще раз разом промовимо цей віршик. Ой, вдягнуся у неділю, у вишивану сорочку, у червону спідничину і коралі на шнурочку. Заплету я свої коси і візьму віночок з рути. Ще васильком заквічаюсь, чи від мене кращий бути? А на нозі чоботята, червоненькі сап'янові. Я маленька українка, будьте всі мені здорові. Дітки, а зараз спробуйте самостійно повторити цей віршик за картинками.
Діти, як називається віршик, який ми сьогодні з вами вчили? Мала Українка. Хто автор цього вірша? Юрій Шкрумеляк. Дітки, розкажіть цей віршик своїм рідним або друзям. А на сьогодні все. Пока!